Далі я запрошую до розмови експерта Національного інституту стратегічних досліджень Максима Паламарчука. Пане Максиме, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, вчорашній вечір і сьогоднішня ніч стали, можливо, навіть вікопомними. Хто його знає, підсумки все ще підбиваються, зведення від Генштабу все надходять і надходять. Але, як повідомляє російська влада, масштабна атака дронами була здійснена на ряд регіонів країни. Вибухи були в Брянську, Білгороді, в тимчасово окупованому Криму, ще в ряді інших міст Російської Федерації. Як гадаєте, такі атаки, які останніми днями почастішали, це намагання української сторони встигнути до інавгурації Байдена вразити певну кількість стратегічних об'єктів, бо є ризик того, що новий президент, прийшовши до влади, може заборонити нанесення ударів в глибину Російської Федерації. Чи це звичайна тактика українських збройних сил? Ось тепер ми так можемо і тепер так буде завжди.
Ну, я думаю, що є певний справді зв'язок із інаугурацією президента Трампа, але і не тому, що, умовно кажучи, наступного дня Трамп буде телефонувати в Київ, можна бити по Російській Федерації, а скоріше з очікуваннями справді якогось, принаймні, спроби переговорів. Тобто, по великому рахунку, маємо переговорної позиції, причому тут ми бачимо, це формування відбувається не лише на полі бою, але й в інших місцях. Тобто це і санкції проти танкерів Російської Федерації, це і дії проти гібридних загроз морських у Балтійському морі. Ну і, власне, ті удари, які завдають на значну глибину Російську Федерацію, демонструють, що ті умовно відносно невеликі просування, які відбуваються на лінії фронту, не вирішують проблеми для Росії стратегічно, і що без серйозної корекції власної позиції, без припинення бойових дій, ціна для них буде постійно зростати.
Є ще одна примітна історія. Серед об'єктів, які ми атакуємо, виділяється ще один. Це не хімзавод, це не нафтобаза, це командний центр. Інститут вивчення війни пише, що українські військові днями здійснили високоточний авіаудар по командному пункту Другої загальновійськової армії Росії в тимчасово окупованій Новгородці, це Донецька область. Ця операція є частиною більш ширшої стратегії з нейтралізації російських командних центрів на Донеччині, повідомляє Інститут вивчення війни. На вашу думку, наскільки російська армія залежить від вищого офіцерського складу? Ми часто чуємо, що такий прошарок армійського командування – це дуже важлива історія, але наша армія все ж побудована по натівським стандартам, а їх армія – це, як маршал Жуков свого часу писав, баби нових наражають. Наскільки болісними для них є такі удари по штабним центрам?
Ці удари є достатньо болісними. Не можна сказати, що вони з одного боку, сама суть російських операцій, коли от ідуть великі просочування піхоти, відсутності масштабних проривів, в принципі, дозволяє, це не те, що, умовно кажучи, зник штаб і операція повністю припинилась. Тобто, власне, оцей такий тактичний, коли перехід кількості у якість, тобто кожен невеликі обмежені атаки кожен день, які дають якісь, накопичують результат. Що ці атаки важко зірвати, наприклад, ударом по штабу. Але тут слід віддати кілька аспектів. По-перше, підготовка офіцера такого рівня – це тривалий час і це мільйони доларів. Ну і крім того, є, власне, деморалізація, тому що одна справа гнати в бій і знати, що ти перебуваєш, ну, у відносній безпеці, а інша справа, коли ти мусиш багато думати про власну безпеку, мусиш думати, чи збиратися. Тобто, як і будь-які удари, не повна елімінація сили, це дає частковий ефект. Але і всі ефекти мають здатність поєднуватися, по-перше. А по-друге, знову ж таки, це підвищує ціну війни. Тобто, одна справа, умовно кажучи, привести якогось нещодавно мобілізованого назад у російську глибинку, заплатити якісь гроші і на тому забути і справді чекати, поки на когось нарожають. Хоча зараз з цим в Росії, на відміну від середини ХХ століття, вже значно гірше. І інше питання – втрата кваліфікованого досвідченого офіцера. Так, в умовах війни його можна замінити, тому що під час бойових дій природньо відбувається ріст кадрів, але це кожен раз болюча втрата, і ця втрата відчутна і помітна.
Пане Максиме, ви згадали про тіньовий флот Російської Федерації та нафтові санкції, які Сполучені Штати і Британія наклали на Російську Федерацію. Ось буквально пройшов день, і ми вже маємо певні результати. Блумберг пише про те, що три танкери із понад 2 мільйонами барелів російської нафти плавають у водах біля східного Китаю і не можуть відвантажитись після того, як накладені були ці санкції. Подібні історії, Блумберг каже, що спостерігаються із Індією. Індія починає відмовляти приймати російські танкери із нафтою. А наскільки це може відобразитися на спроможностях Російської Федерації, на їх військово-промисловому комплексі, на їх здатностях вести в подальшому агресивну війну?
Власне, знову ж таки, тут не треба брати завищених сподівань, що, умовно кажучи, це припинить повністю російську торгівлю. Тобто це все стосується якихось відсотків російської торгівлі. Врешті-решт ці проблеми будуть вирішені у тому відношенні, що, ну, умовно кажучи, росіяни знайшли шляхи обходу санкцій, ці танкери можуть бути перевантажені десь, перевантажені десь у морі, і нафта таки потрапить до свого споживача. Але знову це кумулятивний ефект, який накопичується, накопичується і рухається. Тобто, з одного боку, є значні витрати ресурсів на війну, з іншого боку, надходження від нафти, які стають все менш ритмічними, все частіше виникають якісь проблеми, будуються складніші схеми, це значить, що знижується рентабельність. В принципі, якщо говорити про, уже є така цікава, може недооцінена річ, що значною мірою російське ВПК зараз працює у кредит. А якщо ми маємо кредит, і цей кредит виявляється не підкріпленим, тому що доходи не надходять, ну, результат цілком очевидний, це потужна інфляція. Тобто, в принципі, це ще один крок для Росії, який вона усвідомлює. Так, технічно ви можете ще продовжити війну, але у вас можуть піти настільки незворотні процеси в економіці, що потім, навіть якщо, умовно кажучи, навіть якщо ви там, умовно, досягнете своїх цілей, то ви навіть не встигнете цьому порадіти, тому що дисбаланс економічної системи такого масштабу, в принципі, він стає некерованим. Тобто, так, російська економіка показала, що вони готувалися, вона може тримати удар, але жодна економіка не може тримати удар вічно, а тим паче, якщо, умовно кажучи, з коровою діють за принципом «давайте її більше доїти і менше годувати» в цілі економії.
Ну і, власне, перефразовуючи стару рекламу, не всі танкери одинаково корисні, можемо відзначити той факт, що Росія використовує свої борти не лише для перевозки нафти. Власне, екіпаж нафтового танкера, якого підозрюють в саботажі підводних кабелів у Балтійському морі, готувався пошкодити і інші кабелі та трубопроводи, але судно вчасно затримали. Про це заявив керівник фінської розвідки, пише про це Reuters. Чи справедливо судити, що в Росії будь-який ресурс може бути використаний в якості диверсійної роботи, і для них це абсолютно нормальний елемент гібридної війни?
Звісно, можна, більш того, це абсолютно не є новою практикою. Як радянські судна дуже часто використовувалися саме в таких цілях. Звісно, далеко, умовно кажучи, не кожен радянський риболовецький танкер справді був диверсійним, тому що інколи вони дійсно ловили рибу, так само, як і деякі російські танкери інколи дійсно лише везуть нафту. Але потенційно будь-яке судно з російським прапором може бути, умовно кажучи, плавучим шпигунським і диверсійним гніздом. Тому, звісно, в даному випадку, знову ж таки, Росія грається до певної міри з вогнем, тому що вона сильно залежить від морського експорту нафти саме через Балтійське море. І якщо, умовно кажучи, її судна будуть поводити себе таким чином, цілком можливий колективна відповідь щодо заборони проходу через протоки. Я маю на увазі данські протоки, які забезпечують вихід з Балтійського моря. Це може бути дуже потужний удар, але, звісно, я так розумію, що це є стратегічне рішення і навряд чи воно буде прийматися без завершення процесу передачі влади у США. Тобто це вже рішення, яке, вірогідно, прийматиме або не прийматиме вже наступний американський президент.
Я сподіваюся, відтепер скандинавам та й загалом всім європейцям вистачило набутого досвіду, аби розуміти ризики, які стоять перед тим, щоб впускати, не патрулюючи російські борти в власні морські води. Пане Максиме, я вам вдячний за вашу експертизу. З нами на зв'язку був на цю мить експерт Національного інституту стратегічних досліджень Максим Паламарчук.